Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Привіт!
Привіт, Евелінко! Рада бачити тебе на велосипеді. Активний відпочинок – це здорово.
Хіба це ж просто розвага? В чому тут здоров'я?
Ти зовсім недооцінюєш такі розваги. Дуже важливо, щоб і діти, і дорослі відпочивали активно.
Відпочивати активно – це як?
Активний відпочинок – це будь-який вид рухової діяльності, але такий, який не викликає морального стомлення. Є різні види активного відпочинку, наприклад, катання на велосипеді чи роликах, катання на лижах, плавання, туризм або подорожі. Але головний принцип полягає в тому, щоб від цієї діяльності ви отримували задоволення. Активний відпочинок тримає організм в тонусі. І мова йде не тільки про фізичний стан, але й про моральний.
Я знаю, що не всі діти вміють кататися на роликах чи на велосипеді. Хіба це погано?
Ні, це не погано, адже ви завжди можете обрати інший вид відпочинку або ж попросити дорослих, щоб вони навчили вас кататися. Ось, наприклад, їзда на велосипеді покращує роботу серцево-судинної системи, дихальної системи, а також збагачує кров киснем. А катання на роликах розвиває гармонійність управління своїм тілом, координацію рухів та задіює роботу усіх групи м'язів. До того ж, це завжди дуже весело, що ще й позитивно впливає на емоційний стан.
А як заохотити дитину, якщо їй страшно або в неї не виходить?
Батьки завжди можуть допомогти своїм дітям зробити фізичну активність невід'ємною складовою їхнього життя. Батьки, будьте прикладом для своїх дітей. Займайтеся спортом, відпочивайте активно. Подаруйте своїм дітям спорядження для рухової активності – велосипеди, ролики, м'ячі чи скакалки. Дотримуйтесь правил безпеки, дбайте про засоби захисту для своїх дітей – наколінники, шоломи, рукавички відповідно до віку.
Це ж треба, звичайнісінька розвага, ще й для здоров'я корисна виявляється.
Так, активний відпочинок повинен стати невід'ємною частиною нашого життя. Так воно стає здоровішим, яскравішим та щасливішим. І люди від цього стають добрішими.
Я сміливо можу заявити, що мій відпочинок активний. Ось велосипед, ось ролики, ось скейт. Ще скакалка є.
А я зізнаюся, що на скейті кататися не вмію, та й на такій скакалці теж ще не пробувала.
Це не проблема. Я тебе навчу. Буде нам тебе так, приєднуйтесь.